Radio UA Chicago.
21 червня, п'ятниця, і зараз актуальні новини з України та світу від Наталії Маглакелідзе та Вадима Оксенчука.
Закінчиться 849-та доба широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Загалом ворог завдав по позиціях наших військ та населених пунктах один ракетний удар із застосуванням 9 ракет, 45 авіаційних ударів, зокрема із застосуванням 70 кабів, здійснив понад 3000 обстрілів, в тому числі 99 із застосуванням реактивних систем залпового вогню.
Відомо, що БПЛА атакували Афіпський, Ільський, Краснодарський та Астраханський нафтопереробні заводи, повідомили в Генштаб. Окрім цього, завдано ударів по радіолокаційних станціях і центрах радіоелектронної розвідки російських загарбників в Брянській області та тимчасово окупованому Криму.
Також після нічної атаки на аеродром біля Єйська зафіксовані кілька вогнищ пожежі. Супутники НАСА зареєстрували щонайменше 3 пожежі біля аеродрому в Єйську після ударів українських безпілотників. Удар припав на 726-й навчальний центр ППО, розташований біля аеродрому.
Тим часом у Ростові палає північно-кавказька база зберігання ресурсів постачання МВС Російської Федерації. Про це повідомляють російські ЗМІ.
А росіяни продовжують знищувати себе самі. В Анапі російський ЗРК «Панцир» збив вертоліт К-29 Збройних сил Російської Федерації. К-29 був збитий сьогодні вночі під час відбиття атаки українських морських та повітряних дронів поблизу Криму. Наразі відомо, ким він був підбитий. Також зазначається, що екіпаж 4 росіян не вижив. Наразі чекаємо на підтвердження від українських військових.
А от у Білорусі тим часом розпочалась раптова перевірка готовності військових частин, повідомило Міноборони країни. До неї долучатимуться ракетні війська та артилерія, ВПС та війська ППО.
Відомо, що щодня прикордонники затримують десятки людей, які намагаються незаконно перетнути український кордон, повідомив Клименко. Цитую. Ми затримуємо людей не тільки безпосередньо на кордоні, а й на блокпостах, на пунктах, які знаходяться за 5-10 кілометрів від кордону. Ми говоримо про десятки людей кожного дня, буває 10, 20, 30. Ми говоримо не тільки про людей, які хочуть переплисти, наприклад, Тису, або пройти ліс, або пройти через гори. Ми говоримо і про тих людей, які на пунктах пропуску намагаються пройти по підробних документах. Це достатньо великий відсоток, приблизно 15% таких наших громадян, сказав він.
Президент України Володимир Зеленський призначив нового начальника управління державної охорони. Цитую: «Призначте Морозова Олексія Володимировича начальником управління державної охорони України», йдеться в указі президента, з чим ми і вітаємо.
А от Нацбанк запровадив заборону на використання кредитних коштів для участі в азартних іграх. Заборона почне діяти вже з 22 червня 2024 року.
До Києва з візитом прибув заступник держсекретаря США Джон Басс. Про це повідомила посол США в Україні Бріджит Брінк. Під час візиту Басс зустрінеться з українськими урядовцями, а також іншими партнерами. Метою його поїздки є підтвердження непохитної підтримки України з боку Сполучених Штатів Америки в її боротьбі з російською агресією.
А тепер поговоримо про зовнішню політику. Нідерланди спільно з іншою країною поставлять Україні ЗРК «Патріот», повідомляє «Таймс» з посиланням на міністерку оборони Кайсу Оллонгрен. Оллонгрен відмовилася називати другу країну, разом із якою Нідерланди поставлять систему. За її словами, ця країна повинна сама назвати себе.
А от уряд Словаччини хоче розслідування проти попередників, які передали Україні МіГ-29, повідомив секретар Міноборони Ігор Меліхар. За словами Меліхара, передання Україні винищувачів МіГ-29 системи ППО КУБ поставило під загрозу повітряний простір Словаччини і життя її громадян.
В свою чергу Україна обмежує в'їзд для громадян Ізраїлю у відповідь на його дії. Про це повідомив посол Євген Корнійчук, цитую. З 1 липня громадяни країн з безвізовим режимом з Ізраїлем, включаючи Україну, повинні подати документи на отримання дозволу на перебування до 90 днів. У відповідь Україна запровадить аналогічні вимоги для громадян Ізраїлю, зокрема паломників, повідомив він.
Є інформація, що у НАТО буде військова місія в Україні. Угорщина в ній брати участь не буде. Про це заявив Орбан. Угорщина зійде з поїзда, але машиніста переконати не вдалося. І тепер зупинити поїзд може лише Трамп, заявив він.
Відомо, що частина балканських країн знеструмлена через пожежу на лінії електропередач, повідомляє видання «Днєві Авес». Мовиться про Боснію та Герцеговину, частину Чорногорії, Хорватії та деякі інші сусідні країни. Зазначається, що пожежа сталася через аномальну спеку в плюс 40 градусів за Цельсієм.
А от повітряна куля з Росії літала над Польщею близько 5 годин, зазначає оперативне командування війська польського. Зазначається, що повітряна куля зірвалася з троса в Калінінградській області Росії і залетіла у повітряний простір Польщі. Польські військові вирішили не знищувати її, адже куля не становила загрози національній безпеці.
А тепер до Сполучених Штатів Америки. Компанія MyCharge з Мічигану відкликає 567 портативних зарядних пристроїв, проданих у Костко по всій країні. Наразі відомо про 120 повідомлень, у яких люди скаржилися на перегрів пристрою. У двох випадках використання зарядок призвело до загоряння і пожеж. Власникам пристроїв необхідно припинити їх використовувати і звернутися в MyCharge для заміни.
Рухаємося далі. Є інформація, що Верховний суд залишив чинним закон, який забороняє засудженим за домашнє насильство володіти зброєю. За проголосували 8 суддів, проти лише один. Раніше апеляційний суд 5-го округу Сполучених Штатів скасував заборону на володіння зброєю таким засудженим. Судді послалися на порушення другої поправки. У свою чергу судді Верховного суду не вважають, що заборона є неконституційною. Людина, яка становить реальну фізичну загрозу для іншої людини, не може володіти зброєю.
Відомо, що у вересні минулого року було створено групу експертів із внутрішньої розвідки. Журналісти ознайомилися з планами групи, яку вже встигли порівняти зі Штазі, таємною поліцією Східної Німеччини другої половини ХХ століття. Керівниками групи стали екс-глава ЦРУ Джон Бреннан і колишній директор нацрозвідки Джеймс Клепер. На одному зі своїх засідань вони обговорювали плани щодо проникнення в суспільство для отримання інформації про погляди американців. До рішучих дій експертів підштовхнули події в Капітолії. Групу розформували наприкінці 23-го року після позову консерваторів.
А от китайці володіють землею біля 19 військових баз Сполучених Штатів Америки, повідомляють Нью-Йорк Пост. Китайські інвестори скуповують сільськогосподарські землі біля американських військових баз. Журналісти склали карту, на якій відзначили 19 стратегічно важливих об'єктів. До їхнього числа входять найважливіші військові бази: Форт Ліберті, Північна Кароліна, Форт Кавас у Калінці, Техас, база морської піхоти Кемп Пендлтон у Сан-Дієго, Каліфорнія і база ВПС Макділ у Тампі, Флорида. Всього китайці витратили приблизно 1,9 мільярда доларів на купівлю американської землі біля стратегічних об'єктів. Джерела у збройних силах, з якими поговорили журналісти, вкрай стурбовані ситуацією. Китайці можуть використовувати ці землі для шпигунства, встановлювати радари, запускати дрони. Військові нарікають, що у Сполучених Штатах Америки досі немає законів, які б регулювали проблему купівлі земель китайцями.
Отож, це були усі актуальні новини з усього світу. Дякуємо, що ви з нами на одній хвилі 12:40 AM.
Радіо UA Chicago.